Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, як я закриваю на зиму універсальний томатний соус. Такий соус готується дуже швидко і просто, а виходить надзвичайно смачним. Давайте готувати! Беремо помідори, добре їх миємо і нарізаємо кусками. Далі нам потрібен червоний болгарський солодкий перець. Теж добре миємо, чистимо і нарізаємо довільно. Ось так. Тепер помідори і перець кладемо в велику кастрюлю і на вогонь. Варимо до готовності. Коли трошки охолоне, перебиваємо все блендером. Ось так. Помідорів і перцю можна брати довільну кількість. Скільки у вас є, стільки і берете. Можна взяти більше помідорів, можна взяти більше перцю. Просто смак буде різний, але все одно буде смачно. Ось так ми перебили. Потім беремо за смаком сіль, чорний молотий перець, часник і можна додати трошки оцту. Доводимо все до кипіння і буквально хвилинки дві-три покипіло і можна закривати в банки. Коли соус охолоне, він буде ще густішим. Можна такий соус використовувати як до м'яса, так і для приготування супів, борщів і інших блюд. Закриваємо соус в банки і зберігаємо в прохолодному місці. Смачного всім!